Вітаю на РБК-Україна. Минула майже доба відтоді, як Україна вдарила по головних військових аеродромах Росії. У захваті від спецоперації Служби безпеки України без перебільшення цілий світ. У цьому легко переконатися, читаючи відгуки генералів, командувачів, топ-політиків у соцмережах. Всі вони про те, що Україна пише новий підручник з історії ведення війни у 21 столітті. Але остаточної інформації з аеродромів росіян ще немає. Потрібно багато вивчати і верифікувати дані. Моє ім'я Дмитро Олійник. Що станом на 2 червня 2025 року відомо, спитаю Валерія Романенка. Пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Вчора спершу було багато радості в інформаційному просторі, а потім, як це властиво, власне, нашій психіці, посипався скепсис. Мовляв, ну, вдарили так вдарили, але як це вплине на війну? Росіяни можуть атакувати нас надалі, тим більше вони акцентують останнім часом на балістиці. Як би ви оцінили реальні наслідки для росіян і взагалі значення цієї спецоперації СБУ в цілому?
Ну, в цілому видатна операція, тут нічого не скажеш, і я просто не можу, не знаю, з чим порівняти, розумієте? Порівнювали з Перл-Харбором, да? Але там дві країни, які були рівнозначні приблизно за своїми військовими можливостями. Да? Порівнювали з операцією, значить, коли там ізраїльтяни підсунули мобільні телефони, да, значить, своїм супротивникам. Да? Але там, ну, така локальна операція, <laughs> значить, там і удар по геніталіям був нанесений, а тут да, пейджери підсунули, да. А тут загалом удар, коли значно слабший супротивник наносить удари на всю глибину території країни, яка в рази за своїми розмірами перебільшує наші розміри, да? І до того ж не маючи далекобійної зброї. Тобто це така багатоетапна операція з дуже старанною підготовкою, яка загалом, ну, там пишуть, що не вдалося вдарити останню російську авіабазу в Українці, да, на Далекому Сході. Але загалом удар, синхронізований удар по 4 російських аеродромах. Ну, такого масштабу операції в світі не провадилося. Я думаю, що вона дійсно увійде до військової історії. Книжка, ну, щодо книжки рекордів Гіннеса, то 100% увійде. І я думаю, що її будуть вивчати і наші союзники, і наші вороги.
Вчора СБУ і президент повідомили про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет. Сьогодні, це приблизно 40 одиниць літаків. Сьогодні керівник Центру протидії дезінформації Коваленко пише, що знищено 13 літаків, ще більше пошкоджено. Отже, є різниця у звітах, ну, в принципі, і є різниця між ушкоджено, зруйновано, знищено, так? Про які наслідки можна говорити станом на сьогодні? Скільки насправді літаків, скільки насправді відсотків?
На сьогодні можемо говорити лише про попередні результати.
А попередні результати, розумієте, там, де добряче вдарили, да, там ще хмара чорного диму остаточно не розсіялася. І зробити супутникові фотознімки неможливо. І всі результати поки що оцінюються по знімках супутникових знімків з радарів з синтезованою апертурою. Тобто це радари радіолокаційні станції з високою роздільною здатністю, схожою з фотографічною, але все одно, значить, там, ну, скажімо, краще подивитися фото. Да? Так от, результати по Білій: 3 знищених Ту-95 МС, один пошкоджений і один знищений Ту-22М3. На другому знімку з тієї ж бази 3 знищених літака, але вже на стоянці Ту-22М3. По Олені уражено щонайменше 3 Ту-95 МС і один транспортний Ан-12. Поки що такі результати. От. Буде трішечки краща погода, буде від там Макскара чи інших фірм, які надають супутникові знімки високої роздільної здатності. Подивимося, може більше, ну, я думаю, що результати будуть більшими, кращими. Але поки що, ще раз повторюся, це результати попередні зі снімків, з радіолокаційних знімків місцевості.
34% стратегічної авіації. Якщо відштовхуватися від цієї цифри, що це в перекладі з військової означає? Вони, росіяни, взагалі не зможуть тепер бити крилатими ракетами, чи зможуть менше? Як це розуміти?
На третину менше.
Ну, на третину менше це якщо рахувати по кількості літаків, але ж ми знаємо, що велика кількість літаків не на ходу в них.
Ну, зрозуміло, але били по тих літаках, що на ходу. Бо боєздатні.
Ага.
Бо ви ж бачили, літаки, які стоять на базах збереження, вони не заправлені. А тут кожний удар супроводжувався вибухом такого помаранчевого полум'я, що вказує на горіння авіаційного гасу керосину, да? І величезним вибухом і тривалим стовпом диму. Да? Це означає, що горить власне авіаційне паливо, а лише боєздатні літаки стоять повністю заправлені на аеродромах. Тому там, де великі пожежі, це боєздатні літаки і реально третина, ну якщо підтвердяться ці попередні прогнози, да, то реально третина літаків вийшла з ладу. Якщо навіть менше, ну там кажуть, що 13 літаків, ви казали, пан Коваленко каже 13 літаків, все одно це серйозний удар по російській стратегічній авіації, і ви ж бачите, що вони і сьогодні, і найближчим часом Навряд чи вони зможуть наносити такі масовані удари, як були до того, там підняти одночасно в повітря 9 Ту-95 МС. А літаки Ту-22М3, вони загалом занадто далеко, вони не зможуть брати участь в бойових вилітах. Там залишилась одна ескадрилья в Моздоку, яка пару тижнів тому запустила аж одну ракету Х-22 по Україні. Тобто там вкрай обмежені можливості.
Чи дійсно росіяни не можуть відновити практично нічого через брак ресурсів, комплектуючих?
Ну, відновити то вони можуть, але на це потрібно, правильно кажете, ресурси і, головне, час, і потужності авіаремонтних підприємств. От росіяни вже завантажили повністю свої авіаремонтні заводи в Таганрозі і в Дягилево. І обидва, до речі, Таганрог 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення, ну, може, трохи більше, значить, там Дягилево теж, Рязанська область, не так вже й далеко, там 400-500 кілометрів. От. Тобто вони можуть знаходитися під ударами. І вже 6 бомбардувальників відведені на ремонт. Ще мінімально 6 знищені. А загалом оцінка була там 25-27 літаків, з яких більшість зараз знаходиться в Амурській області в Українці. Тобто у росіян лічені літаки залишилися боєздатними саме в європейській частині, там, які зараз перелетіли з Енгельса на Оленью.
Угу.
Тобто дійсно в них, ну, скажімо, і моторесурс вже досить витрачений. Да? Не дарма вони ж ці літаки, вони піднімаються в Оленії, але туди, як правило, повертається менше половини, а інші садяться на регламентні роботи в Енгельсі або на ремонтні роботи в Дягілєві після пуску на зворотньому маршруті. От. Тобто зараз ракети Х-101 росіяни, значить, <laughs> будуть запускати або з батуту, або з резинки, або будуть шукати якісь інші способи, да? Бо бомбардувальників для, ну, або використовувати Ту-160, що вони вкрай не хочуть, вони бережуть ці літаки для дійсно серйозного конфлікту з НАТО. Бо це їхня остання опора російської стратегічної авіації. Бо Ту-95 літаки, які досить багато вживані, і до того ж вони не здатні нести в фюзеляжі ракети. От ті літаки, що б'ють по нас ракетами Х-101, всі ці ракети на зовнішній підвісці, що в значній мірі погіршує аеродинаміку літака, зменшує дальність польоту, збільшує дальність виявлення і має багато інших таких негативних впливів на бойове застосування цих літаків.
Росіяни кажуть, що все відбили. А чи можливо приховати наслідки? Тобто наші партнери на Заході реально бачать ті 40 чи 17, як Коваленко, і побачать потім, коли хмар вже не буде. Чи вдасться росіянам все це приховати?
Ну, навряд чи, бо, розумієте, це літаки, ну, мінімально вагою десь під 40 тонн.
А Ту-95 МС ще більшою вагою, там за 60 тонн. Уявіть собі навіть купу металу, це скільки потрібно буде, значить, автокранів і вантажівок для того, щоб її вивезти, а крім того, ще й замазати сліди від пожежі на землі. От. Тобто за день-два росіяни не впораються на цих аеродромах, які, до речі, ще й досить далеко від, скажімо, від великих міст, з яких можна було б використати цивільну техніку для прибирання. Так що я думаю, що результати, ну і крім того, як тільки розвиднеться, супутникові знімки будуть моментально виконані, а військові супутники Європи і Сполучених Штатів загалом використають радари з синтезованою апертурою і визначать все одно ці місця. Не буде фото, але буде підтвердження, що літак знищений. Не буде рекламної, так би мовити, кампанії, що ось подивіться, от він знищений, але військові в себе відмітять. Мінус там Х літаків.
Слід очікувати, припустити, можливо, що аеродроми також виведені з ладу. Чи це FPV-дрони, і тут про це не йдеться. З іншого боку, якщо літак вибухає, то він, напевно, пошкодження наносить якісь і аеродрому?
Ні, такі маленькі безпілотнички, вони не здатні нанести якісь серйозні ушкодження аеродрому, і взагалі ніхто не бив по аеродромній інфраструктурі. Навіщо? Навіщо витрачати на це ресурс? Якщо є зайві безпілотники, краще двічі вдарити по бомбардувальнику. Да? Це вдвічі більша впевненість в тому, що він буде знищений.
Так.
Це перший момент. Значить, ну да, загалом так. І літаки на аеродромах, вони стоять розосереджено, вони не стоять крила до крила, крило до крила. Так, щоб якщо запалав сусідній літак, то полум'я перекинеться і ще на інші літаки. Між ними досить солідна відстань, там в десятках метрів відстань, тому знищені будуть і ушкоджені лише ті літаки, по яким конкретно попали.
А як партнери взагалі бачать цю історію? Там же є оця ядерна тріада, є, ну, багато зараз розмов, що ніби ми дуже допомогли світові, тому що є ну, загроза так війни, конфлікту, зіткнення Росії і НАТО, а тут виходить, що Росія вже дуже послаблена.
Ядерна тріада – це що? Міжконтинентальні балістичні ракети, ядерні ракети на підводних човнах і стратегічна авіація з крилатими ракетами і ядерними бомбами на борту. Ну, зараз аж раптом росіяни, значить, там мінімально там 10-15% стратегічної авіації вже в минулому. Наявність їх в бойовому складі в минулому, значить, вона цікава лише для істориків. От. А для сучасних оперативників і аналітиків вони вже списані як знищені або настільки серйозно пошкоджені, що не підлягають ремонту. Або будуть відремонтовані, але в якісь нескінченні строки, бо потужності зайняті, От Казань, вона, де випускали ці літаки, вона завантажена відновленням Ту-160 і Ту-22, а інші заводи вже і до того, я вже казав, і до того вони отримали замовлення на ремонт, який повністю їх, так би мовити, перекриє їх потужності на півроку мінімально.
Але з іншого боку, ми ж бачимо, що війна стає дроновою, і літаки вже не відіграють такої ролі. І, власне, ми це відчуваємо. Х-101 не настільки для нас серйозна проблема, як, наприклад, балістика. То, може, воно, я повертаючись до першого свого питання про скепсис, може і не так це прям історично важливо для росіян все це, ну, зі знаком мінус. Ну, нема літаків минулого століття, ну і нема. Війна ж інакше розвивається.
Ну, ви хочете, щоб ми одним ударом завершили війну. Так не буває. От. Війна – це процес, розумієте? Да. Значить, і цей процес, зараз ми уразили стратегічну авіацію. Вона ж нам досить дошкуляла. Чому? Якщо іскандери ми могли ще якимсь чином діставати, да? Ну, не було результатів, але загалом можна було, бо вони пускають ракети там 50, 70, 100 кілометрів від наших кордонів. Да? І наша зброя, ну, при оперативному застосуванні колись могла б та й дістати їх. То стратегічну авіацію ми не могли дістати жодним чином. Як тільки вони відлетіли з Енгельса, і, до речі, там практично не дістали жодного літака, били по аеродрому, значить, відлетіли з Шайковки, відлетіли з Дягилєва, все, в нас були за короткі руки для того, щоб їх дістати. І аж раптом ми вдарили по них, і цю компоненту ми значно послабили. А друга компонента там ядерної тріади, я казав, балістичні ракети. Ми їх не дістанемо, але й росіяни їх не використовують, бо там ядерні бойові частини величезної потужності. Це реальна Третя світова війна, їх застосування. Бо навіть у разі, якщо вони вдарять по Україні, радіоактивні хмари попливуть і в Росію, і в Європу, і куди завгодно. Тоді росіянам, як світовій державі, буде повний кінець. Ніхто з нею, ніхто руки не подасть, ніхто не буде з нею спілкуватися. А для держави це руйнація економічних відносин, це крах держави. От, ну, щодо того, значить, що для світу це приємна новина, ну, фактично те, що стратегічна авіація Росії в значній мірі послаблена.
Ну і плюс тут же, я так розумію, ще випробовування в бойових умовах дронів. От аналітична платформа Clash Report пише, що цілий рік українська розвідка сканувала російські бомбардувальники, навчала штучний інтелект розпізнавати їх, виконувати автоматичне ураження. Тобто я розумію, наскільки я розумію, дрони самі обирали собі, так, порівнюючи з тим, що в них завантажено, ціль, і там ручного управління як такого немає. Це ж також В цьому є новизна.
Мабуть, але це замаленькі дрони для того, щоб на них встановити штучний інтелект. Там були різні, ті, що маленькі, там просто нема місця. Це дешевенькі дрони. От. І навряд чи FPV, бо, ну, була інформація, що виконавці вже на території України і все відбулося дистанційно. Да? От. Тут я б краще не заглиблювався в цю тему, як це було здійснено. От. Тут важливий результат. А нехай росіяни розбираються, а поки вони будуть розбиратися з цим, я думаю, що СБУ придумає нову схему, і останній російський аеродром в Українці теж отримає те, що він має отримати.
Останнє питання. Ви згадали ядерну зброю, що це неприпустимо, неможливо майже, але багато зараз припущень і прогнозів, якою має бути, може бути відповідь росіян. Чого слід очікувати від них, ну, як максимум? Орешник не працює, ядерки не буде, то вони просто з'їдять, проковтнуть це?
Ні, вони, зрозуміло, що вони спробують там, знаєте, як це в цьому анекдоті, але моя мстя буде ужасна, да? От, значить, вони спробують щось зробити і там вже виють на їхніх військових пабліках. Вони спробують інтенсифікувати застосування іскандерів. Ну, от я не відповів на це питання, але в них мінімально 18 дивізіонів по всій країні і більшість їх біля нас. А іскандери мають як балістичні ракети, так і крилаті. Ну і нікуди не ділися крилаті ракети «Калібр» корабельного базування. Да? Вони теж їх можуть застосовувати і загалом стріляти, якщо пуски відбуваються з надводних кораблів, то вони можуть стріляти, дальності вистачає, прямо з порту Новоросійська. От. Ну, тільки підводним човнам треба виходити в море для того, щоб запустити, а так вони прямо з бази можуть стріляти. От. Тобто інтенсивність загальна пусків зменшиться, але ми вибили одну компоненту. І зараз треба буде нашій агентурній розвідці шукати, от ми били по базі одного з дивізіонів, який обстріляв Україну, власне, дивізіону іскандерів. Да? От треба буде шукати ці бази, шукати буде оперативні позиції цих комплексів і нашими далекобійними вже дронами, і якщо ми отримаємо якісь ракети, і якщо наші ракети з'являться там типу Трембіта, це ідеальна ціль для ракет типу Трембіта. З прямоточними двигунами дешевих ракет. Росіяни, як тільки висуваються на позиції для пусків, ну, потрібно буде нищити другу російську компоненту. Ну, а як тільки в нас з'являться більш-менш далекобійні ракети, є досвід нищення російських кораблів прямо в портах. Ви ж пам'ятаєте, як, здається, в Феодосії, в Криму, прямо в порту був знищений підводний човен і знищений десантний корабель. Здається, десантний корабель був знищений.
Ну, а тепер Новоросійськ під прицілом, я так розумію. Але ж і росіяни це розуміють, готуються, напевно.
Ну, вони готуються, але ж ви ж бачите, що російська підготовка, вона починається всерйоз лише після того, як база буде випалена вщент.
Пане Валерію, дякую вам за розмову, за аналітику. Валерій РОМАНЕНКО, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.